Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Знаєте, я, дружні, собі так подумав, можливо би я завтра десяте число вже на календарі, кругле число. Можливо би я завтра знімав по чотири відео. Ну, типа, два зранку, два вечором, так як було колись раніше. Ну, у нас там було п'ять відео, бо ще відеокліп виходив, але завтра би вийшло без відеокліпа. Бо того, що я б хотів завтра ще попробувати сметану зелень, а завтра виходить Несквік шоколад і там один батончик від Мілка. Е, Мілка батончик називається Мілка Go, чи що завтра, коротше, подивитесь, побачите. І думаю, ці дві реакції, ну, вони будуть коротенькі, по-перше, по-друге, там мало їсти. Та. А так ми, ми ще би попробували то печиво, що я купив, дороге за сто гривень, і ще би попробували сметану та зелень. Ну, коротше, подивимось. Може, завтра знімлю е, два зранку, два вечором. Подивимося, як буде у мене настрій, коротше. Подивимось, одним словом. Сьогодні у нас я все-таки вирішив попробувати мохіто Ice Cool. Так як попробуємо сметану та зелень ті снеки, напевно, завтра, то Ice Cool мохіто попробуємо сьогодні. Та. Ну, я не знаю, подивимося, може завтра чотири відео запишу за, за цілий день. Не знаю, подивлюся, як буде настрій. Так, коротше, у нас Ice Cool, новий смак мохіто. Зараз ми його зацінимо. Там ще є останній смак мультивітамін. Бо я видів, мені вибило відео про Ice Cool, що, що там ще були два мохіто, ці всі смаки, що ми перепробували, полуничний, памело, ще якийсь там смак, який ми вже пробували. Та, я думаю, мохіто. І пише мультивітамін. А мультивітамін я не знайшов в Аврорі. І тут бамц, в Аврорі появився мультивітамін і мохіто. Мохіто я взяв ще раніше, коли у відео подивився. Та. А мультивітамін появився в Аврорі, я його також взяв. Десь на днях чекайте, коротше. А зараз у нас е, Ice Cool Мохіто. Тому поїхали, зацінимо це мохіто. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. <clears throat> Напій безалкогольний, соковмісно, сильно газований, вітамінізований, з охолоджуючим ефектом мохіто. Одним словом, Cool Ice. Cool Ice Мохіто, хіто, хіто. Давайте відкривати і хочеш пити. Поїхали. Так, поїхали, зацінимо. Поїхали, зацінимо. Йоу, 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 йоу. Йоу, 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 йоу. Так. Чекай, якою рукою. Ану, чим пахне? Мохітом. Але мені щось останнім часом ці кулайси чи айскули не дуже. Знаєте, до смаку. Ну, зелений колір мохіто. Ось такий. Так. Ось такий колір. Давайте оцінимо.
Ну таке, пити можна. Охолоджуюче мохіто. Я як дивився рекламу, цей ведмідь біжить і таку відрижку каже. Відрижкою Ice Cold. <laughs> Так я собі. Думаю, на вісім балів буде. А. Щось зранку погода не дуже у нас. Охолоджуючий ефект. Найдуться такі, я думаю, серед моїх коментаторів, які напишуть: Деніс Френдлі, який твій самий найулюбленіший смак Cool Ice? Напевно, полуничний відповім, бо полуниця моє любиме. Бо то був полуничний, але я вже не пам'ятаю той полуничний. Треба подивитися то відео. Найдіть то відео про Cool Ice і подивіться про полуницю, та. Здається, полуничний, та. А. Що це я щось допити не можу? Думаю, вісім балів цілком достатня оцінка. Бо він солодкий, але охолоджений такий ефект. Це десь коштує двадцять чимось гривень цей Cool Ice, тому такі справи. Побачив вчора, завезли у магазин е, новий монстр. Монстр е, Сіа. Ну, типа, підводне море. Монстр зі смаком моря. Треба буде зацінити. Купити та й зацінити, поки не розкупили. Десь на днях треба купити і зацінити. Ось такі справи. Я так як той ведмідь відригнув. Cool Ice. О, <clears throat> Єдине, що мені найбільше сподобався, цей колір. Колір дуже прикольний, зелений. Взагалі-то я не фанат цих напоїв Cool Ice. Воно мені, скажем, ніякий, якщо чесно вам сказати, ніякий смак мені особо не сподобався. Холодний. Такий собі там ледь-ледь чути ту солод, солодкість. Таке, коротше, собі. Охолоджені ці напої хіба літом пити, не знаю, від жари, від спеки. Та. <clears throat> Все. А ну давайте остаточну оцінку вісім чи скільки? Ну, коротше, солодке, так, солодке. Чуть-чуть солодке. Але цей охолоджений ефект. Є там він. Не знаю. Ну, пити можна, пити можна. Для тих, кажу, для у спеку, спекотну погоду це пити зашибість <laughs> може бути. А. Так, що таке? Воно газовано, сильно газовано. Ага, ще мінус цього напою, що сильно газований. Е, і охолоджуючий цей ефект, що мені особо не подобається. Якби не був газований ще, то ми би трошечки більше відчули смак солодкістю цього напою. А так як він, бачите, ще й газований, то мало що... <laughs> Я мало там чую того, що він солодкий, та. Але вже вісім балів поставив, що пити, в принципі, можна там. Тому оцінюйте і ви, і давайте оцінку свою також ви в коментарях, не знаю.
Я би міг взагалі сім балів, шість балів поставити. Але поставив вісім. Да. За відрижку особливо. Ха-ха. Що пити можна, в принципі. Напій трошечки солодкий, можна його вживати. Тому я поставив. Чекайте, вже ж погано. Тому я поставив вісім балів. Та, такі справи. Коротше, чекайте. Напився, то вже гикавка почалася. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, напишіть "я додивився". Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Бувайте. Ой, <clears throat> напилися добре. Але, ну, такий собі, міг бути краще цей напій, та. Коротше, всім пока. Та.